Стильні комплекти для дівчаток від бренду Pepperts всього за триста вісімнадцять гривень за одиничку. В лоті буде аж сім комплектів і вартість лоту дві тисячі двісті тридцять гривень. Дивимося, що входить до лоту. Буде ось такий світшот. Це у нас бавовна з манжетиками. Внизу є розріз. Далі буде такий же світшот, але в іншому кольорі, а, лавандовий. Буде ще чорний світшот з капюшоном. І до них будуть йти ось такі штани, моделька кльош, дев'яносто шість відсотків бавовни. Це у нас вільвет, пояс на резинці. Добре прилягає, але не давить на талії. А також буде ще такі чорні, теж вільветові, а, в іншому кольорі, чорному кольорі. По розмірам тридцять чотири, сорок одна одиничка, сорок шість, сто сорок шість, сто п'ятдесят дві три одиниці, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири три одиниці. І якщо вам сподобався цей лот, який коштує дві тисячі двісті тридцять гривень, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а, а також доєднатися до нашої спільноти, поставивши плюсик у коментарях, і наші менеджери вас добавлять. Приєднуйтесь до нас, заробляємо разом!